Дорогі козироги, вітаю вас! І давайте глянемо, який буде місяць жовтень для вас, які енергії будуть вас супроводжувати протягом цього часу. І глянемо, що буде відбуватися в основних сферах вашого життя. І для цього ми з вами глянемо одну карту з основної колоди, яку я сьогодні взяла, це з цієї колоди, а потім ми з вами глянемо ще підказку від богинь, колода «Магічні послання богинь» Дорен Вірче, і подивимося, яка ж богиня <clears throat> прийде, щоб супроводжувати вас, дорогі козироги, протягом жовтня місяця, до якої богині можна буде звертатися за допомогою, за підказками, підтримками. І так, основна карта. І в нас основна карта для вас, дорогі козироги, це дев'ятка кубків. Ну що ж, карта насолоди. Схоже, жовтень місяць буде для вас тим часом, коли ви уже можете трошки розслабитись і відчути себе задоволеним. Коли відчути себе, що ви вже пройшли великий шлях. І зараз ви можете насолодитися тим здобутим, до чого ви довго йшли. Сама карта каже, що якісь мрії, якісь плани, всі можливості, які у вас були для реалізації ваших мрій і планів, ви маєте. Цю карту ще називають картою бажань. І карта каже, що всі ваші бажання, всі ваші наміри в жовтні будуть обов'язково виконані. Все, на що ви сподіваєтеся, все, чого ви прагнете, буде здійснено. І все буде, може, навіть краще, ніж ви собі мріяли. Тому що сам жовтень – це як місяць подарунків для вас, місяць шансів, місяць сприятливих ситуацій, коли ви будете мати багато знань, енергії, сили, ресурсу для того, щоб рухатися далі. Але не поки що жовтень, прямо не спішіть уже от прям робити якісь дуже конкретні дії. Дайте собі час насолодитись от тим достатком і стабільністю, до якого ви вже дійшли. Аркан каже, що тепер саме такий момент, що треба собі дозволити собі насолодитися, впустити ці емоції в своє життя, відпочити. Тому що у вас був якийсь важкий період, ви багато через що пройшли на шляху до своєї мрії. І тепер дайте собі можливість відсвяткувати. Хтось з вас, дорогі козироги, реально буде запрошений на якесь свято, хтось влаштує своє свято, може, у вас є знайомі жовтневі терези і вас запросять на день народження, або на якийсь святковий вечір, скажімо, в колі сім'ї. Ця карта говорить ще й про те, що вам може зустрітися людина, яка вміє радіти життю, яка може бути оптимістична, гостинна, яка вміє, знаєте, щиро радіти, яку супроводжує удача протягом всього життя, як людину зустріти, яка живе в достатку, яка легко досягає своїх цілей, але любить свята, гуляння. І це може бути чоловік, який не обов'язково тут зображена жінка, але ну, карта підходить як для чоловіків, так і жінок, які дивляться. От. І карта говорить, що ви можете зустріти якусь свою другу половинку, от якраз на якихось святкуваннях. Знаєте, коли ви на якомусь святі. Карта каже, що жовтень місяць це буде і час, коли ви можете бути в компанії якихось таких творчих людей, богемних людей. І там ви можете познайомитися з якимись цікавими людьми. Про кар'єру тут взагалі все ідеально. В роботі, в кар'єрі все у вас буде виходити, всі ті починання, які ви вже почали раніше, от вони якраз починають давати плоди, приносити вам успіх, задоволення, ну і фінансово, також фінансово, матеріальне становище також буде досить хороше. Якщо ви от хочете, ви сподівались, скажімо, на підвищення, або ви хочете відкрити власний бізнес, то карта каже, вперед, все у вас вдасться. І підвищення зарплати вам теж дуже навіть показано. Це карта, коли мова йде про розкіш, про гроші і багатство, про те, що фінансові ваші якісь цілі будуть реалізовані, що ви нарешті можете сказати собі, що хух, видихнути, нарешті я досяг того, чого хотів. Але карта не без того, карта також має тіньову сторону, і карта каже, що все це дуже добре, але про раціональне використання фінансів, про грамотне Грамотне відношення до фінансів також ніхто не відміняв. Карта каже, що все це дуже добре і романтично, але буде завтра і післязавтра, і буде через місяць. І тому, якщо у вас зараз є надлишок, то притримайте той надлишок, тому що що там буде далі, ну, це вже невідомо. Тому не розпорошуйте всі ті багатства, які у вас в жовтні будуть. В стосунках карта може бути двояка, знаєте, говорити. Вона з одного боку каже, що в стосунках комфорт, довіра між партнерами, а з другого боку карта може каже, що будьте обережні, якщо ви не в шлюбі, то партнер може бути такий завзятий холостяк. Коли людина готова веселитись, проводити з вами час, обіцяти, все гарно говорити, задаровувати вас подарунками, але мова про шлюб не йде, тому що він не готовий брати на себе відповідальність. От. Тому що людина налаштована не на шлюб, а тільки на те, щоб гарно провести час. Тому, хто самотній, будьте обережні, ну, але це вже інша тема для індивідуальних розкладів. Пишіть в коментарях, і можна буде подивитися конкретну ситуацію для вас. Ну, а <clears throat> про партнерські стосунки, ну, тут час, коли ви разом ходите на якісь святкування, <clears throat> можете, <clears throat> перепрошую, відвідувати ресторани, банкети. І коли от сексуальне життя просто бурлить, коли є чуттєві задоволення. Загалом ця карта дуже, дуже позитивна в плані стосунків. Порада за такою картою. Ну що ж, протягом жовтня місяця дозвольте собі от насолодитися своїм успіхом, своїми досягненнями. Похваліть себе. Похваліть себе і відчуйте, що удача нарешті вам посміхнулась. І тепер тільки головне не прогавити свій шанс, не відмовлятися від нових пропозицій, від нових знайомств, від нової роботи, тому що вони всі будуть корисними, вигідними і перспективними. Тому що, пам'ятайте, фортуна – дама капризна. І якщо ви не скористаєтесь цим шансом, фортуна, колесо фортуни прокрутиться далі, і можливостей треба буде чекати уже знову аж через цілий цикл. А <clears throat> обережно будьте от про надмірні свої задоволення. От все, що ви радійте, святкуйте, веселіться, але все, що йде надміру, отам обережно, тому що там і може бути якась така ловушка для вас. А загалом жовтень місяць, дорогі козороги, для вас дуже сприятливий місяць веселощів, святкувань, радості, матеріального достатку, успіхів. І я бажаю, щоб так все у вас гарно і пройшло. А тепер глянемо послання від богинь. І тут у нас богиня Хатор. І так, <clears throat> богиня Хатор. Про що ж вона хоче попередити вас, які дати вам підказки для вирішення яких питань ви можете звертатися до неї. Хатор – це улюблена богиня древніх єгиптян. Її зображали у вигляді жінки з головою корови, яка символізує здатність священної тварини давати все необхідне для життя, і молоко, і материнську турботу. Це великодушна богиня неба і сонця. Вона допомагає у всіх питаннях, пов'язаних з зачаттям, народженням і вигодовуванням дітей. Закликайте богиню Хатор, коли потрібні поради на тему піклування про себе. Піклування про себе і про своїх любимих. А послання від богині Хатор для вас – це таке. Дозвольте собі отримувати, і ви розів'єте свою інтуїцію, енергію і здібність давати іншим. У вашої особистості, каже Хатор, є матеріальна сторона, яка звичним способом піклується про тих, хто в чомусь нуждається. Але це треба збалансувати відчуттями, емпатією. Інакше енергетичний поток буде заблокований. В готовності отримувати заключається суть жіночої енергії, а це значить, що процес отримання повинен викликати у вас відчуття радості і вдячності. Словом, До Хатор ви можете звертатися по питаннях вагітності, про те, щоб піклуватися про своїх рідних, і богиня Хатор про те, що вмійте тримати оцей баланс між брати, давати. Щоб щось отримати, спочатку треба дати. І це дати, це може бути хоча б вдячність. Спочатку подякуйте, а потім просіть. Спочатку віддати, тобто робите навпаки. Не спочатку отримуєте, а потім дякуєте, а навпаки. Щоб щось отримати, треба щось дати. <clears throat> А судячи по дев'ятці кубків, ви маєте чим ділитися. Але ця карта трошки така надмірностей. Якщо вам чогось забагато, то будьте готові поділитися. І Всесвіт тоді дасть вам ще більше. Бажаю вам, дорогі козероги, нехай жовтень пройде для вас найкращим, найвищим способом.